Повторимо ще раз ці чудові слова Соборної Конституції про Божественне об'явлення. Бог, який промовляв у давнину, безупинно бесідує з нареченою свого улюбленого Сина, тобто з Церквою, і Дух Святий, через якого живий голос Євангелія звучить у церкві і через неї у світі, вводить віруючих у всю істину та вселяє в них рясно Слово Христове. Нагадаємо собі ще раз, що означає слово «вірити». Вірити по-християнськи – це і означає під проводом Духа Святого осягати всю істину Божественного об'явлення, тобто входити до спільноти віруючих, які уважні до слів Євангелія Христового. Благодать віри та єднання у вірі доступна кожному поколінню, бо живе свідчення Божественного об'явлення, що міститься у священному переданні та священному писанні, непорушно зберігається церквою завдяки особливому служінню учительства церкви, магістеріум, гармонійно пов'язаного з надприродним розумінням віри народу Божого. Для повнішого виявлення зв'язку між нашим католицьким вірою та його витоками велике значення має також вчення про богонатхнення Священного Писання та про його належне тлумачення. Викладаючи це вчення, ми будемо спиратися, як і в попередніх наших катехитичних бесідах, передусім на Конституцію про Божественне об'явлення. У ній сказано: Свята Мати Церква, за вірою апостолів, приймає всі книги як Старого, так і Нового Завіту в усій їхній повноті, як священні та канонічні, як написані за натхненням Духа Святого. Вони мають автором самого Бога і як такі були передані церкві. Бог, невидимий і трансцендентний автор, вибрав певних людей, надавши їм для складання священних книг застосовувати свої здібності та сили з тим, щоб при дії його самого в них і через них вони письмово передали, як справжні автори, все і тільки те, що він хотів. І для того Дух Святий зійшов на них і діяв через них. У зв'язку з цим необхідно визнати, що книги Писання навчають твердо, вірно та безпомилково істини, яку Бог заради нашого спасіння зволів закарбувати священними писаннями. Підтверджують це і слова святого Павла з послання до Тимофія. Все Писання богонатхненне, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для наставляння в праведності, щоб досконалий був Божий чоловік, до всякого доброго діла приготований.
Конституція про божественне об'явлення слідом за святим Йоанном Золотоустим висловлює захоплення перед цим дивним зниженням, латинською condescendentia, вічної премудрості Божої. Бо слова Божі, виражені людською мовою, уподібнилися людській мові, як колись слово предвічного Отця, прийнявши слабку людську плоть, стало подібним до людей. Істина про богонатхненність Священного Писання зумовлює низку принципів, які слід враховувати при його тлумаченні. Конституція про божественне об'явлення коротко перераховує ці принципи. По-перше, оскільки Бог говорив у Священному Писанні через людей і по-людськи, тлумач Священного Писання з метою з'ясувати, що Бог хотів нам повідомити, повинен уважно досліджувати, що священні письменники дійсно розуміли і що Богу було завгодно нам відкрити через їхні слова. З цією метою, і в цьому полягає другий принцип, необхідно врахувати, крім іншого, і літературний жанр. Дійсно, істина пропонується і виражається по-різному та різними способами в текстах історичних або пророчих, або поетичних, або в інших видах мови. Зміст того, що хотів виразити автор, залежить саме від літературного жанру в контексті всіх обставин даної епохи та певного типу культури. І в цьому полягає третій принцип тлумачення Священного Писання. Для правильного розуміння того, що священний письменник хотів виразити своїм писанням, потрібно звернути належну увагу і на звичайні, вроджені способи сприйняття, вираження, оповідання, притаманні часам священного письменника, і на ті, що були взагалі у вжитку в ту епоху у людських взаєминах. Усі ці, як можна переконатися, досить докладні вказівки щодо історико-літературної інтерпретації священних текстів необхідно ретельно пов'язувати з передумовами надприродного характеру, що випливають з учення про богонатхненність Священного Писання. Священне Писання належить читати і тлумачити за допомогою того ж Духа, під впливом якого воно було написане. Тому потрібно не менш старанно звертати увагу на зміст і єдність усього Писання, враховуючи живе передання всієї церкви та згоду віри. Під згодою віри ми розуміємо внутрішню єдність кожної окремої істини віровчення з усією сукупністю божественного задуму, вираженого в об'явленні, а також вміщеного в ньому плану божественного довгобудівництва в усій його повноті.
Завдання екзегетів, тобто теологів, що вивчають священне писання за допомогою достовірних методів, сприяти згідно з вище викладеними принципами глибшому розумінню та викладенню змісту священного писання, щоб завдяки ніби попередньому вивченню дозрівало судження церкви. Оскільки церква виконує божественне доручення і служіння зберігати та тлумачити Слово Боже, то все, що було сказано про спосіб тлумачення Писання, підлягає в кінцевому підсумку судженню церкви. Цей принцип має важливе та вирішальне значення при встановленні взаємозв'язків між екзегетикою і теологією з одного боку та учительством церкви з іншого. Він тісно пов'язаний з усім тим, що було сказано раніше про проблему передачі божественного об'явлення. Слід ще раз підкреслити, що учительство церкви використовує праці теологів-екзегетів, у необхідних межах контролюючи їхню роботу. Бо учительство церкви покликане оберігати цілісність істини, що міститься в божественному об'явленні. Вірити по-християнськи – це означає зберігати вірність цій істині, використовуючи ті гарантії, які, як встановив сам Ісус Христос, може надати нам церква. Це стосується всіх віруючих, так само на відповідному рівні та в належних межах і до теологів та екзегетів. У цьому проявляється передусім милосердне провидіння Господа Бога, який зволив не тільки наділити нас своїм божественним самооб'явленням, але й дати нам гарантію, що воно буде вірно зберігатися, тлумачитися і передаватися.